Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашої молитви ми візьмемо з вами текст із книги Приповідки. Не куй зла на твого ближнього, коли він з тобою перебуває в довір'ї. Чергова порада царя Соломона своїм дітям, чергове слово для нас усіх і вказівка того, як залишатися людяними. Як залишатися людьми і що потрібно робити для того, щоб жити в нормальному суспільстві. Не куй зла на твого ближнього, коли він тобі довіряє. Знаєте, прочитавши черговий раз ці слова, розумієш, наскільки люди інколи підло поводяться по відношенню до інших. Нас називали братнім народом. Нам в очі казали, що ми єдина нація, що ми всі разом, що ми от-от, от ми разом. І що сталося від того? Знаєте, ось ці поради, вони з одного боку мають стати для нас, українців, запорукою зміни суспільства, запорукою побудови нормального суспільства. Тобто ці поради з книги Приповідок, які цар Соломон давав своїм дітям, він не просто їх так давав. Він хотів, щоб його діти після нього далі жили в процвітаючій країні. В країні, де є мир, повага, в країні, де люди цінують один одного. Тобто він давав їм конкретні поради побудови суспільства, які починаються із нормального ставлення один до одного. І ми для нас зараз, українці, теж важливо є змінити свої стосунки у цьому суспільстві. Навчитися ставитись з повагою один до одного. Знаєте, достатньо нас уже розділили.
Знаєте, мене, я неодноразово про це говорив і знов повторюся. Немає Західної України і Східної України. Це є момент розділення нашої країни. І коли ми так говоримо, що я їду на Західну Україну, чи я їду на Східну Україну, то тим самим ми розділяємо нашу націю. Ми тим самим посіємо ворожнечу між своїми людьми, між нами самими. Є Захід і Схід України. Якщо ми не будемо навіть в таких речах один одному довіряти, ми ніколи не побудуємо нормального суспільства. Ми повинні в своєму суспільстві зараз скасувати оті всі, знаєте, упередження того, хто де живе. А навпаки, навчитися і прийняти ото багатство кожного регіону. Навчитися один одному довіряти, а в цій довірі будувати нове суспільство. Саме через довіру один одному ми станемо сильними. Чому наша армія є такою сильною? Чому в чотирнадцятому році ось саме ось ці добровольчі батальйони, ті, які не мали зброї, які просто люди, які, можливо, десь колись служили, <clears throat> по-різному було, але вони гуртувалися і йшли. Тому що вони, їхні стосунки будувалися саме на моменті довіри. І от саме тоді, від чотирнадцятого року, дивлячись на ці добровольчі батальйони, дивлячись на нашу армію тепер, я бачу, як у них будується довіра, де пліч-опліч служать люди зі Сходу і Заходу України, російськомовні і україномовні. Ті, які колись в чотирнадцятому році стояли по різні сторони барикад, як то кажуть, разом вони зараз служать. Ті, які мають, е, так, ходять до храм, православних храмів Московського патріархату, які ходять до інших конфесій, Православної церкви України, греко-католики, служать разом. І сила ця є в довірі один до одного. І от всі ми зараз, люди, які тут є, в цивільному житті, ми маємо вчитися у наших військових довіри один до одного, підтримки один до одного.
Не намагатися заробити на комусь, не ставити упереджені якісь, знаєте, ярлики, а все це скасувати. Бо якщо ми не будемо один одному довіряти, ми розпадемось. Розпадемось на різні регіони. Якщо ми не будемо один одному довіряти, ми будемо слабкими. А і що тоді з нами буде? Нас просто зітруть з лиця землі. Зрештою, всі ці роки саме це намагалися з нами зробити. От якщо взяти і призадуматись, почати прогортати е, нашу цю історію нашої України останні тридцять років назад і звернути увагу на гасла, які звучали на виборах, чи депутатів в Верховну Раду, чи президента, то ви зауважте, наскільки усі ці гасла були для того, щоб роз'єднати Україну. Ці гасла, які мало, мало хто використовував для того, щоб об'єднати. Але в своїх промовах оці кандидати, особливо кандидати в президенти, дуже багато використовували саме моментів для того, щоб роз'єднати нас. Щоб не було цієї довіри, щоб цього не було, щоб ми були різними людьми. Тож, для нашої перемоги зараз ми всі маємо відкинути упередження, відкинути стереотипи, об'єднатись і довіряти один одному. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогодні, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції. Всіх полонених поверни живими і неушкодженими додому. Захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра переможний день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день ми розпочинаємо в восьмій годині Божественної літургії. На цій літургії ми молимося за наших померлих. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!